Чао, мої дорогі ангели! Знаєте, що нас, італійців, дуже мучить, коли ми вивчаємо українську мову. Це ваші нескінченні дієслова руху. Поїхати, піти, сходити, з'їздити, заскочити, полетіти, йти. І таке слово куметне є ще метнутися. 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 Зараз я метнусь від слова мітла, метати блискавку. До речі, цікаво, звідки воно з'явилося? Метнутися. Це від як метати блискавки, як Зевс з Олимпа, чи це від слова мітла, так, як відьма, що летить швидко на мітлі, як у Гаррі Поттер, так? Allora, ось багато італійців не розуміють, навіщо вам стільки дієслів. А якщо додати ще літературну, художню українську мову, то їх стане ще більш на десятка два. Італійська мова, вона набагато простіша, легша, як крилля птаха. Ось ці дієслова руху в італійській мові усі заміняє один єдине дієслово andare. Ним можна замінити приблизно 30 дієслів руху в українській мові. Ми просто беремо одне єдине слово, дієслово andare, і змінюємо ним усе, буквально все. Йдемо пішки – andare, їдемо на велосипеді – andare, їдемо на автомобілі, на машині – andare, на літаку лечимо – andare, у космос з Ілоном Маском – andare, на Марс до марсіян – andare. Усе. Tutto одне дієслово для всіх випадків життя. До речі, хто з вас хотів би відправитися колонізувати космос? Я в дитинстві мріяв побудувати машину часу, космічний корабель. Навіть будував там трубки, це екран, пульт управління кораблем, щоб літати по космосу, як то кажуть, бороздити космос, так. У італійською дуже легше. Ми просто говоримо «andiamo nello spazio». Усе, крапка. Простота наше все. Тому якщо ви вивчаєте італійську мову, не мучайте себе, не намагайтеся ускладнювати собі життя. Вивчайте багато синонімів. Andare врятує вас від головного болю. Воно вирішить усі ваші проблеми. Італійці дуже люблять спрощувати мову. Будь-яке переміщення в просторі з точки А у точку Б можна описати одним єдиним словом – andare, будь-яке. Даже часто мої учні намагаються накласти логіку української мови на логіку італійської мови. Якщо там вони йдуть пішки, так, то вони використовують дієслово camminare. Якщо летять літаком, то кажуть volare. Якщо їдуть на машині, то намагаються сказати guidare. Бі-бі. <laughs> Якщо плавають, так, то nuotare. Навіщо? Perché? Ви витрачаєте свій час, енергію, гроші на якісь безглузді курси та лекторів, які змушують вас заучувати слова, які самі італійці майже не використовують. В італійській мові все набагато простіше, ніж в українській мові. У 90% випадків типовий італієць буде використовувати одне дієслово andare на всі випадки пересування. Наприклад, io vado a scuola a piedi. Я йду до школи пішки. Io vado a Roma in aereo. Я лечу до Риму на літаку. Io vado al lavoro in macchina. Я їду на роботу на автомобілі, на машині. Навіть у ці уточнення на літаку, на машині, велосипеді не обов'язково говорити італійською мовою. Можна просто сказати «Io vado». Все, баста, достатньо, нічого не треба. І італійці вас зрозуміють, тому що вони самі так говорять. Забудьте про 100 різних дієслів руху, там camminare, nuotare. Andare вирішує усі ваші проблеми. Тепер давайте побачимо, як працювати з цим дієсловом. Це дієслово неправильне, тому його форми потрібно просто запам'ятати. Я завантажу цю табличку у свій телеграм-канал, і конспект цього уроку я теж завантажу у телеграм, щоб ви могли скачати його, роздрукувати, щоб повторювати в будь-який час, в будь-якому місці, навчатися, бо через текст легше, особливо коли він у папері. Добре. Andare – йти, їхати. Io vado – я йду, я їду. Tu vai – ти їдеш, ти йдеш. Lui, lei va – він, вона йде. Noi andiamo – ми з вами йдемо. Voi andate – ви йдете до групи людей.
Loro hanno – вони йдуть. Чому andare неправильне дієслово? Тому що andare – це дуже-дуже давнє дієслово. Я вам зараз розповім секрет. Я сам дізнався про нього, коли навчався на священника у папському університеті в Римі. І коли я це зрозумів, мені здавалося, що зірки засіяли по-іншому, як на картині Ван Гога, так? Закрутилися, засіяли і світ перевернули. Дієслово andare походить від латинського дієслова vadere. Ось чому, коли ми його відмінюємо, ми бачимо ось ці неправильні форми. Io vado, tu vai, lei va, так? Оце значить, що він неправильний. А от ви бачите, andiamo – це вже правильне. Але andare такий, тому що він еволюціонував з латинської мови, з vadere у andare. Для філологів, поліглотів це надзвичайно корисна інформація. Allora, і так, з історією дієслова розібралися, запам'ятали, бачите, як корисно знати історію. Тепер переходимо до прийменників. До речі, у мене є канал з вивчення історії та мистецтва Італії. Посилання буде під відео. Добре. Andare плюс a. Це в на. Воно використовується перед містами. Vado a Roma. Я йду до Риму. З дієсловами також використовується. Vado a studiare. Я йду вчитися. Також з островами. Vado a Capri. Я їду на Капрі, на острів Капрі. Ще приклади. Vado a casa. Я йду додому. Tu vai dormire. Йди спати. Далі. Andare плюс in. В, на, усередині чогось. Вон використовується перед країнами та регіонами. Vado in Italia. Я їду до Італії. З закритими просторами. Vado in ufficio. Я йду в офіс, тому що офіс у закритій будівлі, так? Також з транспортами. Vado in treno. Я їду чух-чух-чух-чух на поїзді, так? Il treno, поїзд. Ще приклади там. Andiamo in montagna. Ми йдемо в гори, в похід, так, можна прикласти і так. Бо неправильно прикладати італійську мову, любу мову, буквально. Ще там приклади: va in macchina o in autobus. Ти їдеш на машині чи на автобусі. Andare плюс da. Це йти до когось чи від когось, звідкись. Це дуже трудне. Так, тут повинно бути декілька уроків по цьому да. Але для знайомства. Він використовується, коли ми говоримо про людей. Наприклад, vado dal medico. Я йду до лікаря. Vado da Maria. Я йду до Марії. Tu vieni da me. Ти прийдеш до мене. Andare плюс su, там, giù або dentro. Це йти вгору, вниз і всередину. Vado su. Я йду нагору. Andiamo giù. Давай спустимося вниз. Або що просто спустимося вниз, йдемо вниз. Vado dentro. Я заходжу всередину. Andare плюс per. Це по, заради, за чимось, якась ціль. Vado per funghi. Я йду по гриби. Я йду навіщо? По гриби. Тобто ціль є, так? Andiamo per lavoro. Ми йдемо по роботі. До речі, запрошую вас на мій авторський відеокурс «Італійська мова з нуля». Рівень А1. У створенні курсу взяли участь понад 15 італійців. Ми записували відеоуроки з носіями мови, з італійцями з різних регіонів Італії. Північ, південь, центр. Так ви з перших занять звикаєте до справжньої, живої італійської мови, такої, яка вона є, такою, яка вона звучить у реальному житті, на вулицях Риму, Флоренції. Вчіться говорити як італійці разом з італійцями, легко, впевнено і без страху. Посилання буде в описі. Allora, підсумок усього сказаного. Andare використовується з прийменниками. Коротко. Andare a – міста, інфінітив, дієслово. Andare in – країни, закриті місця, транспорт. Andare da – це до людей. Vado da Luca. О, до речі, ви бачили цей мультфільм? Новий мультфільм італійський, він, ось постер, загугліть, він дуже-дуже такий дружній, дуже-дуже, я в захваті від нього, рекомендую. Далі, andare su, giù, dentro – це напрямок. Andare per – це мета по якоїсь цілі. І головне правило потрібно запам'ятати? Andare використовується для будь-якого переміщення з точки А в точку Б і в точку С. Для будь-якого. Неважливо як. Пішки, машиною, літаком чи ракетою. Завжди використовуйте andare. Vado al lavoro in macchina. Я йду на роботу на машині. Vado a scuola a piedi. Я йду до школи пішки. Vado a Milano in чух-чух-чух treno. Я їду до Мілана на поїзді. Vado sulla Luna con Elon Musk. Я лечу на місяць з Ілоном Маском. А тепер коротка схема, як для запам'ятовування. Випишіть собі у зошиті, або все одно скачаєте у Телеграмі. Andare a – місто, місце. Andare in – країна, транспорт. Andare da – це людина або місце також. Тепер давайте вправи для закріплення. Ну, домашнє завдання, так? Напишіть у відповіді у коментарях, а я перевірю. Або можете не писати, а про себе. Це чисто вам для практики домашнє завдання. Перше. Замініть дієслово на правильне. Andare, camminare, volare, guidare. Ну, я читати не буду тут, це ж домашка. Далі, друге завдання. Перекладіть італійською мовою, використовуючи andare. Ну, читати не буду, це домашнє завдання. Можете у коментарі перевести, я перевірю і вам відповім.